Переді мною головань, це е, ехінопс або мордовник російською. На жаль, він також відквітував, і його кульки вже позбавлені цвіту. Але далі, якщо подивитися, така чудова рослина, яка зветься перовскія. Ця рослина прийшла до нас з степів або пустель Туркестану чи взагалі Середньої Азії. Мало того, що вона така, ну, тендітна, має такий витончений колір, якийсь лілово- чи бузково-блакитний, вона ще й запах має дуже приємний. Ця рослина може використовуватись як спеція. Бо якщо так обережненько взяти і розтерти її листя, в нього є такий приємний аромат, трошки схожий на аромат сальвії. Раджу вам висушувати її листя, якщо ви побачите цю рослину і вам вдасться завести її в садочку, можна додавати до страв м'ясних або риб'яних. Дуже специфічний, але приємний запах. Раджу.